Всіх радий бачити на каналчику «Шкода, що не VAG», дорогі підписники і глядачі. Що сьогодні у нас рубрика «Діагностика». Набрав мене замовник Volkswagen T п'ять, потрібно подивитися, автомобіль дві тисячі восьмого року, два і п'ять дизель на механічній коробці передач. Напишіть в коментарі, хто, можливо, був такий власником таких автомобілів, як вам ці автомобілі. До речі, ці автомобілі дуже непогані і мотори їх також хвалять. Тому підпишіться відразу, поставте лайк. Бажаю вам приємного перегляду. Дякую.
Долари, євро, злоти.
Так, що, знаходимося біля автомобіля. Машина фарбована, але криша, дах не фарбований. Перевіряли. Тобто тут пройоми також от показую сімдесят шість. Так, тут, ну, ясно, що воно все, це трошки потолочок такий. Тут є от такі нюанси. чотириста дев'яносто, п'ятсот тридцять шість, тисяча чотириста, тисяча, ну, двері є шпаклівка на дверях, на задніх. Далі тут, тут також є шпаклівка, бачите? вісімсот, шістсот сорок два. Так, дивимося на ці чотириста шістдесят, п'ятсот. Ну, машині не один рік, будемо так говорити. То. Тут також є. Вони двері, може, ржавіли, десь щось робили. Тобто пройоми, пройом сам цей, е, е, пройом цілий. Так, дивіться, резина вісімнадцятого року, колодки, колодки, в принципі, процентів е, п'ятдесят точно є, але вироботка тормозних дисків є, але, в принципі, ще поїздять. Так, тут чотириста двадцять дев'ять, триста шістдесят три. Тобто він фарбований. Ну, тут, бачите, їхні проблеми. п'ятсот. Поняли, да? Тобто йде їхні больні місця, воно ржавіє за того, мабуть, що робилося. Кажу, резина вісімнадцятого року, стан десь процентів тридцять-сорок буде. Тобто дах не фарбований, тут далі оце все фарбовувалося. До речі, помилок по двигуну немає, тобто тут такий нюанс п'ятдесят шість, тобто пройоми цілі, тридцять дев'ять. Так, ну зараз поки читає, є помилка по кондиціонеру, каже людина, що мало хладрогента, але тут, на слово, тут вже потрібно. Бачите, тут далі вона сто сімдесят один, дев'яносто, тут вже нормально. Тут далі, е, тут, тут нормально. Отут тако дулося все. Бачите, воно навіть видно.
триста тридцять чотири. Тут також. Ну, машина, моя задача вказати, ви собі вирішуєте, машині не один рік, будемо так говорити. То ясно, що воно все робилося. Лобове також міняне. Ну, тут навіть от видно, навіть, що воно фарбувалося. Не знаю, чи відео покаже. Капот також фарбувався. Мухобоєчка за мухобойкою тут також чотириста шістдесят один, триста сорок сім, триста двадцять чотири, триста п'ятдесят один, триста п'ятдесят вісім, чотириста тридцять один, двісті сорок, тобто за мухобойкою. Открийте капота поки. Хай поки діагностує. Так, це крило. Крило в нас праве. Ну, кажу, от, резина, тормозні диски, передні тут вироботки немає. Сильної, то по колодках дивився, що буде нормально. Тут також фарбувалося. Тут дивився кришу, все нормально. вісімдесят чотири крило. Так, це крило. Е, дверка права. Бачите, є жучок уже є трошки. Є жучок, триста п'ятдесят дев'ять. Ну, їхні, їхні місця больні. Давайте тут я показую. двісті вісімдесят три. Тобто самі прийоми цілі. сто п'ятдесят, п'ятдесят сім. Є ось тут такий нюанс. Тут щось було прикручене. По дверях. По дверях. Бачите, да, по дверях. Так, дивимося тут. шістдесят два. Дивимося тут. Тут це фарбувалося. Ну, тут також, бачите, от є. Ну, це їхні больні місця.
Рома, бачиш, тут теж трохи фарбували.
А, а я це, я, я показував. От. Я показував. Салон ззаді. Тут ціле. Так, тут показуємо. шістдесят, тут ціле. вісімдесят шість, це дверка ціла. Тут, дивіться, шпаклівки скільки. Дивіться, дві тисячі зашпакльовано. двісті вісімдесят шість, триста чотирнадцять, двісті вісімнадцять. Бачите, да, шістсот. Так, показую, бо машина трошки грязна. Бачите, да?
Так, далі. Тут двісті дев'ятнадцять, ця задня частина. Стараємося максимально, вже тут також шпаклівка є. Максимально всі нюанси, їхні проблемні місця. Арки шістсот п'ятдесят один, тисяча сто сімдесят три, тисяча сто двадцять, чотириста дев'яносто. Стараємося максимально вам все показати. Машинка трошки грязнувата, можливо, десь щось не... Так, тут, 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 бачите, тут трохи є нюансик. Тут двісті вісімдесят дев'ять, двісті сорок чотири. Тут також триста шістдесят один, триста вісімдесят вісім. Тут далі все нормально. Бачите, по цій стороні по, по верху нормально. Ну, криша не фарбована, пройоми не фарбовані в машині. Зараз потім далі будемо детальніше дивитися. Так, тут біля ручок проблема, бачите? Його треба буде вже робити, це вже дирка буде. Так, тут, бачите, да? Є. Ідемо далі. Ідемо далі. Так. Ну, тут воно не фарбувалося. Тут, бачите, є. Так, ну, це бус, максимально дивимося, тут також, бачите, є. Нюанс. сто дев'ять. Так, біля цієї ручки.
Може, двісті вже трохи.
Так, порог. Показую порог. Так. А де мій фонарик там, кстати?
Мабуть, машина.
В машині.
Хороша, лампа.
Так, по щепленню питань немає. Щеплення хороше. Ну там по кондиціонеру там по, є питання.
Та я групу включив.
А, грубо. Печку включ. Так, робимо тест-драйв автомобіля. Тому десь тако, десь проїхатися чуть там, по ті, біля Укрнафти, де все.
Давай, давай, давай.
Тут кирпич.
Колбас.
Тут кирпич.
Ну, вона тут, походу, самий крепкий по кіловату, бо педалька така отзывчива.
От по форсунках.
Людина каже, що теплообмінник міняла, то із-за того
А що не міняли, а не міняли, не міняли цього е, антифриза, бо він там все масло.
Там міняли, промивали систему, воно все одно воно викидує таку бульку. Воно ж по всіх радіаторах, тут ж дві печки вебаста.
Ну, коротше, я поняв, треба буде, якщо то це, да.
Тут по великому колу воно забило, да.
Хай, хай, треба буде його чистити, десь промивати, щось робити, щось думати.
роз- розбиратися, да.
Так, тут бачите, да? Видно. Двигун працює нормально. Двигун людина не мила, пилюці. Тобто зверху так візуально, візуально нічого такого. Да, да, відкрути зараз гляну. Тобто візуально зверху не видно ніяких там. Під низом буде більш видно, захист потрібно буде зняти. Так, що там? Тут є біля турбіни. Бачу, є запотівання. Біля патрубка, можливо, цього просто. Антифріз зеленого кольору, да? Да, зелена. Ми зараз відкриємо.
Закривати?
Е, та ні, зараз, секунду. Якийсь він, коротше, темний, до речі. Щось, коротше, дивіться. Жопа масло. Так, стеклоподйомники працюють, е, сигнал працює, омивач працює.
Задню, попробуйте задню.
А ну зараз що там по техпаспорту, давай людині покажу, щоб там все нормально, не переживала. Тобто все людина переформує, але хочу тільки з переформленням. Е, майже дев'ятий рік машина, да? дванадцятий місяць, восьмий рік.
Да? От ручника попробуйте, задню включіть, тут все робить.
Все заднє, все працює.
Подушки також всі працюють, подивіться по комп'ютеру, бо мене приїжджали вже ззаду включилося, це тут, наперед.
Автохолд, вебасту.
Да. Ну все ж дує, воно ззаду дує.
Ззаді дує також, ззаді дує також. Я вас не знімав. Е, так, робимо тест-драйв е, по ходовій. Так, розстояння сто двадцять кілометрів назад була регенерація сажевого фільтра. Е, є питання, повертайте наліво, є питання по ходовій, потрібно буде заганяти на С Т О. Щось лупає ззаді, да, як? Чи де, як, як щось таке, як ззаді чулося. Тобто, в принципі, а по рулю як, що, що там по рулю рівно, рівно, не рівно? Давай, давай.
Дечик, дечика. Воно мені показувало, коли я
Так. Тут акустика, людина щось ставила, то трошки, бачите, м-, колонки, все провода проводили. Якісь тумблера, тут якась кнопочка мала бути, можливо. Заднє сидіння. Ну, таке машина, вибачте мене, скільки машині там, грубо говоря, шістнадцять років, ну. Таке, оце треба розібратися з, з тим маслом,
Та які п'ятнадцять, вже он почти двадцять років.
е, розібратися, е, розібратися з, розібратися з маслом в, в цьому, в розширительному бачку.
А, да.
Двигун працює гарно.
Я це ж не подвигну, то забув.
По щепленню питань немає.
Тут теплообмінник, бо не робила п'ять.
Максимально, максимально ще якісь нюанси, бо машинка трошки грязна була, то максимально, що можна було побачити. Ну, це бустер ж там, як по ньому, по білому там
Коммерческий кран.
комерційний, ну як комерційний, не комерційний, але тобто от таким макаром. Тому. Ну і по ходові, він щось робив по ходові, але по ходові, можливо, десь сайлентблок якийсь лупає, але по ходові лупає. Потрібно буде дивитися собі там додатково. Так, оглянули ми Т п'ять Volkswagen. Що по автомобілю сказати? Авто дві тисячі восьмого року, як ви зрозуміли, ясно, що по кузову будуть нюанси. Є корозія, сліди корозії. Це все ми для замовника надали. Також в маслі, о, пробачається, в антифрізі масло знаходиться. Розширительний бачок відкрив, масло, масло є масло. Людина каже, що вона теплообмінник міняла. Напишіть свій коментар, що це може бути. Можливо, десь і прокладка може бути. Тобто, ну, таке озвучили замовнику. Тобто, я би все-таки би даний автомобіль не брав би. Але тут таке, машинка вартує сім тисяч вісімсот доларів чи сім тисяч п'ятсот. Я вам зараз підкріплю скрін автомобіля. Тому, в принципі, замовнику вирішувати. І по ходовій також були зауваження. Так, по турбіні проїхалися. Екологія, до речі, в автомобілі на місці. В принципі, по форсунках на холодну, трошки як була недогріта, то трошки по одному циліндру перебільшення було. Але так все в межах допуску. Тому, що вам сказати, коментуйте відео, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, SKODA що не VAG. Якщо вам потрібно оглянути якийсь автомобіль, телефонуйте, зробимо для вас огляд, надамо звіт. Тому бажаю всім вдалих покупок і адекватних автомобілів. Бережіть себе. Всім пока.